Після того юдейське свято було, розусилиму Ісус пішов, а є там овеча купіль. Фезда по єврейському зветься. Ми знали, що вона має п'ять притворів. Говорить до нього Ісус, Уздоровляє цього чоловіка і каже до нього. Устань, візьми твоє ложе та й ходи. І зараз одужав цей чоловік і взяв своє ложе та й ходив. Дорогі мої, маленькі хлопчики грали у невеличкому недоглянутому саду. Хазяїн садиби давно вже хворів навколо нього, й робилися лікарі і медсестри, а за садом стежити було нікому. Братики потихеньку освоювали його. Вони багато чого не знали, наприклад, до чого тут тенісний корт. Судячи з розмітки для якоїсь гри, але вони ніколи не бачили, як грають у теніс. Серед майданчика сумно обвиснула сітка. А оскільки хлопці вміли грати тільки футбольним м'ячем, вони й придумали собі заняття, штухати м'яч так, щоб він перелітав через сітку. І по можливості попадав у розмітку. Така собі гра, хоча і не надто захоплююча. Син хазяїна повернувся з далеких країн і відвідав батька. Він виглянув з вікна верхнього поверху і побачив, як хлопчики грають у свою гру. Усміхнувшись, він дістав з комори ракетки і м'яч і вийшов в сад. Хлопці трохи стривожилися, коли несподівано з'явилася доросла людина, але зрозуміли, що він їх не прожене. Давайте грати по справжньому, а? А це як? У теніс, зрозуміло, я вас навчу. Він швидко підмів майданчик, натягнув сітку, видав хлопчикам по ракетці, почав учити їх складним, але куди цікавішим правилам тієї. Гри? Для якої він був побудований цей хорт. Басейн в Єрусалимі трохи на північ від храму Югри гри славився як місце зцілення. Археологи розкопали його, так що не забудьте оглянути цю пам'ятку, коли будете в Єрусалимі. Але басейн привертав не лише єврею. Судячи зі снахідок, археологів, це місце шанували також ясичники, в якийсь момент воно перебувало під заступництвом Бога лікарів Асклепія. От як це працювало, в якийсь момент вода починала вирувати, і хто першим устигав зануритися у басейн, зцілявся. Багато хто думав, що порушення води робить Амна. Але працювало святилище все гірше і гірше. Очевидно, паралітик, що пролежав 38 років біля ветеди, перетворив очікування зцілення на професію і джерела заробітку Ісус ставить йому конкретне запитання. Хочеш бути здоровим? Можливо, цю людину цілком влаштовує і така доля лежати під колонадою і нічого не робити для свого порятунку, під тим приводом, що здоровіші все одно його випередять. Я не випадково порівняв цю сцену з грою двох хлопчиня, які тішилися певним різновидом футболу на тенісному корті. У цьому місці збиралися заради надії на дивовижне зцілення, на божественне втручання. Але це втручання було в кращому разі рідкісним і непередбачуваним, а у гіршому химерною мрії. І от приходить істинний син Божий, Іван уже пояснив. Нам, з ким ми маємо справу, і тут же здійснює призначення цього басейну, те зцілення, яке було обіцяне, та все ніяк не збувалося. Як і у випадку з сином, середворця, усе, що вимагалося, лише одне слово у даному випадку: наказ підвести ще на ноги, узяти своє ложе йти. Навіть не сказано, що цей чоловік повірив Ісусу. Але, звичайно ж, Він повинен був повірити, інакше Він не послухався б. І тепер для нього відкривається нове життя набагато цікавіше, але і складніше, ніж життя каліки. І в синоптиків, і особливо часто в Івана Ісус. Здійснює дані надії, і сподівання євреїв, які знаходили собі різні вирази, зокрема у святах. Але біля зди Ісус здійснює також надії і напівоформлені вірування ясичників. Це одна з важливих складовин звістки цього Євангелія, оскільки спасіння від юдеїв. І це спасіння, принесене Ісусом, воно починає поширюватися від євреїв, включаючи ширший світ. Язичницьке святилище теж було знаком смутним і невиразним, зцілення, яке несе Ісус. Дитяча гра у футбол теніс поступилася місцем тій грі, для якої і був обкладений корт. Язичництво намагалося використовувати у своїх інтересах сили створення світу, зцілення здійснене Ісусом та реальність, якої давно чекав створений світ. І воно ж початок нового створіння. Спасіння, принесене у світ Сином Божим, знаменує новий день. Про цей день, самі того, не усвідомлюючи, мріяли Ізраїль і світ. Завершальні вірші цього розділу дозволяють нам бачити у вірші восьмому натяг на те, яким стане це нове творіння, коли Ісус вимовляє, Уставай, Він використовує слово, що частенько означає в Новому Завіті Воскресіння. Частково і в цьому полягає таємниця місії Ісуса, Він не використовує одну силу створеного світу, щоб підправити якісь вади всередині все ж того творіння. Він несе нове життя, нове творіння, нове проривається у нинішній світ, несучи зцілення і новий шанс. А старе усвідомлює, як зрозуміли це хлопчики, взявшись за тенісні ракетки, що саме таким і був первинний сад. Звичайно, багатьох людей це лякало, а дехто бачив у незвичайних подіях пряму загрозу провокацію. Зараз ми займемося цим. Але зверніть увагу, в цьому ривку вже не фігурує слово знамення. Далі вам доручає рахувати нам самим. Того ж дня була субота, а суботу не годиться брати ложе і ходити. Тому почали юдеї переслідувати Ісуса, що таке Він учинив у суботу, а Ісус їм відповів. Ісус мій працює, Отець мій працює аж досі і я, тому то юдеї ще більше намагалися його вбити, бо не тільки що суботу порушу, але й Бога Отцем своїм звав, тим роблячи чийсь Богові рівни. Крізь я чув голос, але мови не розумів, де я, що відбувається, Тмяне світло. З іншого що кінця кімнати допомагало мені здогадатися, Я в студентському гуртожитку на сусідньому ліжку мій колега відомий фахівець, який, як і я, приїхали на реколекції Четверта година ранку, а йому надумалося розмовляти телефоном. Правда, що це вже куди він зв... дзвонив там на годину раніше було, і він вирішив зателефонувати дружині, яка встала проводити дітей в школу, сказати їй, що у нього все гаразд. Коли він поклав слухавку, я все-таки нагадав стокором. П'ята година зранку спати потрібно, ні, заперечу він, пора вставати. У мене вдома вже всі встали. Дружина йде на роботу, я хотів застати її дома. Дорогі мої, Ісус і його супротивники немов живуть у різних часових зонах. Йдеться не про географічні зони. давнину люди не так багато подорожували і не могли помітити різницю між часовими поясами, а оскільки у них не було сучасних засобів, то й особливого значення ця різниця не мала. Швидше я назвав би це різними богословськими зонами. Людей все ще сплять, але Ісус вже підвівся і не спить, і почав денні справи. Предмет суперечки субота. Старий Завіт пояснює, що субота придумана для того, щоб виділити сьомий день. Відрізок часу, коли Бог Творець відпочивав від трудів творіння. Юдеї щораз на тиждень дотримують закон, припиняли всяку роботу. Щоб не заплутатичі, їх наставники розробили чіткі визначення всього, що відноситься до роботи. Але Ісус систематично робить у суботу такі справи, які можна вважати роботою, і деякі його супротивники розглядаються як навмисне порушення закону. Врешті-решт, хіба обов'язково було зціляти паралітика у святий день? Хворий валявся мало не 40 років, терпів би ще динину. Ісус, як навмисно вибирає для зцілення суботу. І, хоча його діє важко назвати роботою, він лише вимовив наказ. Але наказ Він цій людині зробити вчинок, наказав, що порушує суботні правила нести своє ліжко. Ісус відповідає так само, як мій колега, у нас різні часові сони. Отець працює неупинно, він має чинити так же. Що це означає? Ісус впевнений, що Господь Ізраїлю зараз у цей момент, коли Він вимовляє ці слова, починає нове творіння, яке йде на зміну старого, часова зона. нового творіння отримує перевагу перед суботою. Бог почав процес зцілення хворого старого завіту, і хоча в цьому процесі, ймовірно, теж передбачений час відпочинку коли повністю здійсниться місія Ісуса. У даний момент треба всіма силами здійснювати головну працю. А якщо з огляду Івана, знаки якимось чином відповідали дням нового творіння, тим більше. Навряд чи такий підхід. Міг зустріти розуміння серед законосухляних юдеїв. Уперше Ісус натикається на таку жорстку відсіч, і чим більше знамень, тим лютіша опозиція. Люди починають здогадуватися, що станеться з цими знаками, куди вони указують. До речі, юдеї це жителі південної частини Палестини, власне, юдеї. Це слово можна розуміти ширше євреїв взагалі. Проте в даному випадку правильніше вузьке тлумачення, оскільки і хворий зцілений Ісусом, і сам Ісус і Його учні також євреї, але не юдеї. У деяких місцях Іван чітко протиставляє євреїв, що живуть в юдеї Галилеянам. Тут вже починається жорсткий опір Ісусу, що виходитиме з Єрусалиму і закінчиться у підсумку карним звинуваченням, арештом і стратою. Що заважає процесу зцілення нового творіння, не лише опозиція, але й гріх опирається йому. Багато що залишається прихованим. Приміром, у даному випадку Ісус вважає, що паралітик був покараний за гріхи. Вірш 14. Але ж через чотири розділи Ісус рішуче оголошує, що сліпий не був покараний за гріх. Бо гріхи батьків. Тобто хвороба буває наслідком гріха, але жорсткий взаєможв'язок відсутній і не можна підрозлювати гріховність кожного інваліда. Насправді, починає обростати сенсом коротке, сумне зауваження про до свого воно прибуло та свої не прийняли його. Люди не були готові до нового творіння, до явлення живого Божого, що носе їм нову звістку, Вони продовжували жити в колишній часовій зоні і залилися на Ісуса, Який їх, навіщось розбудив. Суперечка між часовими зонами наростатиме і завершиться Христом. Та сама битва тримає й понині, принаймні нові форми. З Ісусовим воскресінням нове творіння поширилося на весь світ. Люди, як і раніше, реагують на цей процес зі злістю, де ж нині послідовники Ісуса, які скажуть: Ісус здійснює роботу завжди, і я теж це чиню. Амінь.